Всім привіт! Давайте швиденько розглянемо правила настільної гри Fallout Shelter. По ігрових компонентах у нас є планшети гравців, у нас є жетончики наших робітників, є кубики ресурсів і є такі от жетончики щастя. Ще ми маємо картки наших приміщень кімнат, два ігрових кубика. І так само тут йдуть картки наших речей і картки загрози. Підготовки ігрового поля нам потрібно відібрати картки з червоною сорочкою до кімнат і розташувати їх ряд відповідно до цифр один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. У нас має вийти такий ряд. Цифра сім є пропущена. До цифри сім ми маємо знайти таку карточку ліфт і поставити на її місце. В залежності від кількості гравців ми маємо добудувати ще додаткові ліфти. Відповідно, на двох гравців це два ліфта. Якщо у нас є чотири гравця, чотири ліфти треба побудувати вниз. Решту карт кімнат потрібно перемішати і відкрити три верхні карти, які можна буде будувати. Ми перемішуємо всі карточки з нашими ресурсами і викладаємо верхні три, щоб можна було їх придбати. Замішуємо картки наших загроз, кладемо їх біля поля. Кожен гравець отримує свій планшет і двох робітників. Також гравці визначають за своїм бажанням, хто отримує жетон першого гравця. Ось так виглядає підготовлене ігрове поле для двох гравців. Так, основне завдання в грі – це збирати такі жетончики щастя. Перемагає той гравець, хто в кінці буде мати найбільше жетонів. Гра закінчиться тоді, коли один з гравців побудує на своєму поверсі шість кімнат. Або коли в нас закінчаться всі картки загроз. Після цього відбувається перерахунок жетонів щастя. Гра відбувається по раундах. Кожен з раундів складається з трьох етапів. Перший етап – це виявлення загроз, другий етап – це розміщення наших робітників, і третій етап – це отримання ресурсів.
Етап виявлення загроз ми розглянемо його пізніше. Під час першого ходу він пропускається. Розміщення робітників. Ви берете свого робочого і маєте його розмістити на відповідні кружечки на кімнатах. Для того, щоб розмістити відповідного робочого, ви маєте заплатити вказану вартість над цим кружечком. В даному випадку це один жетон ресурсу води і один жетон будь-якого іншого ресурсу. Якщо ці іконки не показані, ви можете просто так розміщувати ваших робочих на цих кружечках. Можна розміщувати вашого робочого на вже зайнятій позиції. Також його не можна розміщувати на кімнати, які є ще не побудовані гравцями. Наступний етап — це отримання ресурсів. Відповідно, ми знімаємо свого робочого з кімнати і забираємо вказану кількість ресурсів. І кладемо її на свій трек. В цьому випадку ми забираємо нашого робочого і отримаємо одну електрику. Зміщуємо відповідно на трек. Кількість ресурсів одного типу шість кубиків. Можливі варіанти отриманих ресурсів. Так, в цьому випадку означає, що ми зможемо взяти собі одну карточку з речей. І ця іконочка-стрілочка означає, що ми забираємо всі відкриті картки речей і маємо відкрити три нових зверху колоди. Дана іконка — це ми просто беремо одну карточку відкритих речей, на її місце ставимо іншу. От картки ресурсів можна використовувати під час своїх, свого ходу, якщо вони у вас знаходяться. Відповідно, для прикладу, ця карточка дозволяє, якщо ми її використаємо, ми її перевертаємо на бік, то як використано, і вона дозволяє додати плюс один до результату кидання кубиків. Дана карточка, для прикладу, якщо ми її використаємо, дозволяє нам прокачати нашого робітника до навик сили і відповідно розмістити його на якусь кімнату з позначенням сили, для того, щоб він отримав в два рази більше ресурсів. Ця іконка означає, що ми отримуємо токен першого гравця, а також можемо прокачати свого робочого навику щастя, лак. Прокачуємо свого робочого, ми ставимо його відповідно на відповідно наш позицію відповідного навику. І наступного разу при його розміщенні на таку саму літеру ми отримуємо в два рази більше ресурсів. Тобто ми зберемо не один квадратик їжі, а два квадратика їжі. Після цього, коли ми забираємо наше робоче, він вже стає звичайним. Тобто наступного разу він вже отримує тільки один жетончик їжі. Дана іконка означає, що ми отримаємо додатково ще одного робочого.
на наш планшет і зможемо його розміщувати вже в наступному раунді. Так, це, ця іконочка означає, що ми зможемо вилікувати нашого робочого, про це розкажемо дещо пізніше. Це позначення ресурсу води, ресурсів їжі і, відповідно, ресурсів електрики. Можемо розмістити нашого робочого в зоні ліфту, і це означатиме, що ми будемо будувати кімнату. Ми можемо будувати одну з трьох відкритих кімнат. Для її побудови потрібно заплатити вказану кількість ресурсів. Для цієї кімнати ми маємо заплатити дві води і дві електрики. І після цього ми її можемо виставити в будь-яке місце від ліфта на наш рівень. Побудова кімнату, кімнати наш гравець отримає два жетони щастя. І тепер перший крок в кожному раунді – це виявлення загрози. Перед кожним раундом ми кидаємо два наших кубики і дивимося, яке випало число. В даному випадку випало число вісім. Відповідно, ми шукаємо восьму кімнату з цифрою вісім і беремо першу картку загрози і ставимо на неї. І так ми маємо кидати кубики для кожного поверху, який містить кімнату. Кидаємо для другого разу, другого поверху, так само цифру вісім, і на восьму кімнату ми ставимо загрозу. Дати картку загрози гравець повинен розмістити свого робітника в відповідну зону, заплатити відповідну кількість вказаних ресурсів, в даному випадку, наприклад, дві електрики, і потім на наступному етапі, коли ми будемо збирати ресурси, гравець забирає свого робітника і отримує винагороду, вказану вверху загрози. Також карточка загрози забирається і відкидається в бій. Якщо на карті загрози вказані два кубики і цифра, це означає, що наш гравець, коли розмістив туди свого робітника, щоб перемогти загрозу, повинен кинути кубики. І якщо значення на кубиках більше рівне вказаній цифрі, значить він переміг цю загрозу і вона є знешкоджена. В іншому випадку, якщо значення на кубиках випало менше, наш гравець стає пошкоджений, його міплик перевертається на бік і йому потрібно буде себе полікувати. Мати наших пошкоджених міплів у нас є ось така іконочка, яка дозволяє розміщувати тільки пошкоджених міплів. Відповідно, на етапі збирання ресурсів наш міплик вже стане здоровим і можна буде його в наступному раунді розміщувати на інші звичайні кімнати. Ось це коротко про правила настільної гри Fallout Shelter. Всім дякую за увагу. Все буде Україна!